Трішки про наболіле. Мами, які в декреті, які у вас стосунки з татами? Всі вони гниди після того, як народиш від них. Скільки знайомих подруг перебувають в шоці, що аж серце розривається за них. І не потрібно писати "очі бачили, що брали". Повірте, ні. Чоловік пізнається в декреті. Свого так пізнала, що досі в шоці. Зради під час вагітності та після народження дитини від того, від кого ніколи б не могла б очікувати. Кинув дитину в 3 місяці, бо обрав себе. В мене чоловік нормальний в цьому плані був. А от на роботі був колега, який приходив на роботу на 2 години раніше і йшов так само. При цьому сильного навантаження в нього не було. Він цей час читав новини, дивився фільми. Виявилось, що в нього жінка з одного декрету в інший, два сина з маленькою різницею, і він намагається бувати вдома тільки тоді, коли вже всі сплять. Короче, фу бє. О, я саме зараз позвонила своєму, котрий вже годину ходить в сусідній магазин. Сказав, що захотілось пройтись. Я за нього так рада, тільки прикро, що жінка так не може. Питання не в дитині і не в вагітності. Питання в тому, що це період, під час якого жінка дуже часто втрачає незалежність, фінансову спроможність і потрапляє в залежне становище. І отут пізнається чоловік. Багато кому зносить дах від влади, яку отримав, і до якої абсолютно не готовий. І тут починає лізти все гівно, яке раніше не можна було проявити, бо відразу втратив би все. Мій чоловік супер тато, я все життя мріяла про це. Але скажу чесно, не буває легко. Просто ми навчилися все казати один одному і знаходити компроміси. Саме важке — це не звинувачувати, а казати про свої відчуття. Мені важко, я потребую твоєї допомоги. Для мене це було найскладніше, бо завжди здавалось, що він сам повинен здогадатись. Ні. Тож, дівчата, нормальні є.